Вітання всім власникам дуалів Shimano. Мої вам співчуття. Вітання всім іншим. Ну, без співчуттів, звісно. Відео це буде, може, коротке. І воно буде виключно для тих власників дуалів Shimano, які хочуть на чужому горбу заїхати в рай. <laughs> Я не знаю, як це назвати. Насправді ті, які хочуть справедливості. Всі ми знаємо, що дуали Shimano, вони з часом починають такі, береш його за рученьку, а рученька хоп в рулець, і стає страшно. Нема гальм. Мова йде про гідравлічні дуали Shimano, в яких з'являється дуже великий хід ручки холостий, який важко побороти. Ну, насправді не те, щоб важко, його фактично неможливо побороти. Якийсь час дозволяється ще такий фінт, коли просто зводяться ближче колодки, і ручка хапає трохи раніше. Знову ж таки, це діє недовго. Врешті-решт, більшість дуалів, які продаються на OLX, Харків туристах, щоб ви розуміли, їх половину, мабуть, я в руках щупав на той момент, коли вони продаються. Бо, по-перше, одні люди приходять до мене, кажуть, з цим можна щось зробити. Я пояснюю проблему, причину. А люди такі, окей, знімають, ставлять на продаж. Далі інші люди, які хочуть собі таке поставити, вони йдуть, дивляться нові дуали дорого, вони йдуть на барахолку, дивляться, о, круто, беушні, недорого, нічого не тече, вроді все хорошо. І вони або купують, або майже купують, і питають у мене, чи варто, чи не варто. Я їм знову пояснюю, розказую, і таким чином відбувається оце жаба, гадюка, жаба, гадюка, жаба. <clears throat> Проблема в чому? Оце, що кажуть, воно не допрокачується, воно щось там іще. Ні, це повна херня. Вони повністю все нормально прокачуються, самі по собі гальма не завоздушуються. От якщо там достатньо рідини, це така гідравлічна система, яка не дуже схильна втягувати в себе повітря. От ми знаємо, наприклад, у Авіда є версія ручок Еліксир. От вони схильні, бо у них просто хитра мембрана, насправді їбанута, а не хитра, така, що при своїй роботі вона іноді може підтягувати всередину повітря, бо там тупо дуже мало розширювального цього бачка, якщо це можна назвати. <clears throat> Ну, його фактично немає, він схований всередині, і в якості розширювальної ємності оця мембрана працює такої форми, як складена парасолька.
Або зажований гандон. Я навіть не знаю, на що воно <laughs> більше схоже. Так от, а в дуалах ні, в них традиційна проста схема, ну не проста, ладно. Як в звичайних усіх гальмах є окремо розширювальний бачок, коли ми натискаємо, у нас рідина стискається між оцим поршеньком, між оцією манжетою поршенька. А видно покусаність?
Угу.
Во, між цією манжетою поршенька і десь там гальм цими іншими поршнями і каліпером. Так от, бачите, які цікаві отут царапинки є? Тихо, він щось намагається нам сказати. Ладно, це ролик відпав. Це не так страшно. Вот. І тут трапилась така фігня. У дуала пробіга, ну, зовсім мало. Мене переконували, ну так, плюс-мінус на словах, <clears throat> що проблема не в покусаній манжеті. Хоча я зразу сказав, ну, манжету покусало і все. А потім з'ясувався такий момент, що, незважаючи на дуже маленький пробіг, на цьому велику падали. Тобто було в ручці таке миттєве натискання. Так от на ручку упали, її різко нажали, причому нажало з дуже великим зусиллям. А в цей момент манжета проїжджала всередині свого каналу, ні, не каналу, шахти циліндра в ручці. І в цій шахті є спеціальні дірочки, які сполучають цю шахту з розширювальним бачком, з якого туди доливається рідина в разі, коли там колодки стираються і так далі, і коли ми взагалі прокачуємо. І ось в цей момент проходження цих трьох дірочок манжету об ці дірочки обкусило просто. <clears throat> Чому така конструкція, чому така херня? Ну, насправді, це всі питання до Shimano. Тому що конструкція з дірочками в циліндрі, ну, вона нормальна, вона працює на купі різних інших гальм. І Shimano, і Avid, і Tektro, і Hayes, і, коротше, всі-всі. Але ніде там так сильно не обгризає манжету. Ще була колись гальма Формула Oro K24, там була дуже схожа проблема. Там ще була манжета така навскоси зрізана, спеціально, щоб ми, крутячи її, здається, якщо я не помиляюсь, ми могли міняти хід ручки, здається, кількість цього холостого ходу ручки. Ну, то вже зовсім старе і забуте, і непотрібне. От, і що здавалося б з цим робити? Пішли, купили новий поршень, пішли, купили нову манжету. Це добре працює, якщо у вас, наприклад, якийсь там бульдозер. Типу, ви пішли і купили манжету. І то, як показує практика, не усюди. А оскільки це Shimano, ви не купите окрему манжету. Ви не купите цей поршень. Вообще, все погано. Я чекаю, коли Китайці, можливо, надумають і будуть робити або резинки, або поршні в зборі, бо вони їх роблять, наприклад, на МТБшні гальма. І тут стає питання, щоб не поставити сюди МТБ, але МТБ ми сюди не поставимо. Бо тут МТБшний поршень, мабуть, треба ближче зняти зараз буде. Бо ось МТБшний поршень і МТБшна манжета. Причому з добряче бушних гальм, і як ми бачимо, вона не покусана. Ну, на ній якісь є там царапки, відмітини, але вона не обгризена. Видно так? Ну, щось видно. От. І вона сильно відрізняється по діаметру. Ну, там різниця, здається, 2 мм. Вот. Що з цим робити? Ви думаєте, я вам зараз скажу, що отак хоба вжух, і все готово, і все поїде, і все хорошо. Ні. Це відео взагалі знято для того, щоб ви розуміли, якщо у вас на новому чи майже новому велику починає падати ручка глибоко до руля, дуал, то це в більшості випадків це не те, що ви там завтикали щось прокачати, чи поставити нові колодки, чи ще щось таке. Ні, в більшості випадків це оця надкушена манжета. А фактично це гарантійний випадок. Я майже впевнений, що в такій гарантії вам всіляко намагатимуться відмовити. Я знаю тільки два випадки гарантійних на цю тему, коли просто людині взяли, ну, відкрутили ручку з іншого вела і поставили людині. Все. Тому що навіть офіційне Shimano, наше українське, ну, поки що я наразі не зустрічав випадків, коли задовольняють отакий запит, що от у нас ручка почала падати до керма, типу, зробіть щось. Я знаю тільки 4 випадки відмови, коли людям сказали, типу, ні, це у вас якісь там експлуатаційні проблеми, чи там проблеми з головою, чи що завгодно. А тепер, побачивши цю картинку, ви можете сміливіше виступати за якісь свої права. І можливо, колись там по ланцюжку цих срачів і реакцій до Shimano дійде, що ліпити повну херню, ну, це погано. Ну, можливо, не дійде, можливо, їм так сподобається. Якщо ви думаєте, що купуючи sram, дуали, ви уникнете цієї проблеми, ви уникнете тільки половини цієї проблеми. Там не обкусює манжету, там по-дурному зроблений поршень інакше. Там часто розкусює пластиковий глайдер, який стоїть за резиночкою, яка взагалі звичайного виду, нічого особливого. І цими шматками пластику починає підклинювати ручку, вона не працює, починаються проблеми. Розбираємо, ставимо нову цю пластмасову фіговінку, ставимо нову резиночку і поїхали. У срамів там є ремнабори. Є ремнабори, є окремо мембрани, є окремо поршня там, з резинками, ну, що завгодно, в принципі. Всі гвинтики, всі елементи ручок є. Тому можете на основі цього теж собі думати, вибирати. Можливо, у срама не всім подобається, як воно перемикається, бо все ж таки в дуалі sram, умовно кажучи, 4 елемента. Храповик, барабан і дві собачки. Ну, там, не зважаючи, там пружинки є ще, там, ну, таке маленьке щось. Тобто 4 деталі. В шиманівському дуалі, от, Юль, зніми цей смітник. В шиманівському дуалі елементів значно більше. В плані надійності, ну, як не крути, і в теорії, і на практиці вони, ну, в плані надійності гірші. У дуалів sram є проблема зламаних куліс, коли тросик забивається гівном або з переклюком проблема, і там натискання на дуал стає дуже важким, він ламається всередині. Всередині ламається невеличка штучка. Вже раз пішов срач про дуал, то поніслось. <clears throat> Оця штучка займає <laughs> половину нутрощів дуала sram. Вона часто ламається. Вона з силуміна, оскільки вона складної форми, її вирішили відливати з силуміна. Ну і як результат він ламкий, він сипеться. І це, типу, на півдороги ще не готове. Робиться куліса з латуні, наприклад. Я їх робив і сталеві, і латунні. Латунні ходять нормально, поломок поки повторних немає. От. Це вам така коротенька порівняльна характеристика дуалів. Я думаю, все інше ви можете прочитати на всяких форумах і подивитися якісь там інші відосики, бо я не буду розповідати про ці всякі ергономіки, зручності і так далі. Я не їжджу на них тисячі кілометрів, в мене немає цього досвіду, тому я можу тільки вам розповісти про нутрощі. От. Тепер ви знаєте ще більше всякої херні.